У кого завтра в Новояворівську не буде світла та як триває видача пільгових електронних квитків? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист і зараз про підсумки. І до повідомлень держави. У Збройних силах України вперше створили спеціальний медичний підрозділ. Це перший окремий медичний батальйон. Відомо, що сухопутні війська сформували його на базі медичної служби першого інтернаціонального легіону. Національний комітет Товариства Червоного Хреста України та Міністерство аграрної політики та продовольства підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає спільну роботу задля підтримки мешканців сільських територій та аграріїв, які постраждали внаслідок війни.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У зв'язку з виконанням філією Новояворівської електромережі планових поточних ремонтів восьмого квітня з десятої до п'ятнадцятої години припинять електропостачання споживачів групи два два. Усі адреси є в наших соцмережах. У громаді триває видача електронних квитків. Уже відбувся другий її етап. Йдеться про картки для безкоштовного проїзду на приміських і міжміських автобусних маршрутах району. Раніше такі квитки видали кільком пільговим категоріям. Цього разу до переліку додали нові. Деталі є в телеграмі і фейсбуці Yantarne.FM. Днями відбувся публічний звіт Новояворівського міського голови Володимира Мацелюха за двадцять четвертий рік. Детальна презентація за підсумками цієї роботи доступна за відеопокликанням, яке можна знайти в наших соцмережах. Черговий майстер-клас «Великодні писанки» провели у Новояворівському краєзнавчому музеї. Цього разу для родин загиблих героїв громади. Присутні підкреслили, що такі заходи не лише сприяють збереженню традицій, але й дають можливість родинам загиблих захисників відчути важливу підтримку. У старостинських округах Новояворівської громади провели традиційні заходи до Дня довкілля. Мешканці, особливо молодь, активно долучилися до весняної толоки. Прибирали громадські місця, очищували узбіччя доріг, лісосмуги та впорядковували квітники.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У межах першого туру чемпіонату Львівської області з футболу серед команд прем'єр-ліги відбувся матч між клубами «Нафтовик Борислав» і «Гірник Новояворівськ». За інформацією Львівської асоціації футболу, його фінальний рахунок три два. І про погоду. У вівторок пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Часом сніг і мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вночі сильний заморозок нуль мінус п'ять, місцями надзвичайний до мінус дев'ять морозу. Температура вдень два-сім тепла. Погіршення видимості в опадах і хуртовині. Оголошено жовтий рівень небезпеки. І це все головне. Нехай цю прохолоду квітня зігріє для вас тепла музика від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.